Казка «Мій помічник. Консультація для батьків». Казки не лише розважають дітей, але й відіграють значну роль у їхньому психічному, емоційному та соціальному зростанні. Дитинство – це час, коли діти вивчають світ через історії, які чують. Казки відкривають перед ними світ фантазії, добра, моральних уроків і навіть допомагають у вирішенні життєвих проблем. Тому сьогодні ми розглянемо, як казки можуть стати невід'ємним помічником батькам. Ідентифікація з героями. Деякі казки мають героїв, які перемагають свої страхи або долають труднощі. Дитина може ідентифікуватися з такими персонажами і відчути, що і вона здатна подолати свої страхи. Обговорення та розуміння страхів. Після читання казки обговорюйте з дитиною, які саме страхи вона відчуває. Важливо дозволити дитині висловлювати свої почуття та думки. Підтримка та розповіді. Під час обговорення страхів ви можете розповісти дитині про свої власні досвіди подолання страхів у дитинстві. Це покаже, що страхи є звичайними та можна з ними впоратися. Віра в себе. В казках часто демонструється, як персонажі роблять кроки для подолання страху. Це може вдохновити дитину вірити в свої сили та спробувати подолати власні страхи. Поступове знайомство зі страхом. Замість того, щоб змушувати дитину стикатися зі своїм страхом, безпосередньо використовуйте казки для поступового вивчення та розуміння страху. Підтримка через пригоди героїв. Розповіді про пригоди героїв, які подолали страх, можуть допомогти дитині розглядати свої страхи як щось, що можна подолати. Загалом казки можуть бути чудовим способом підтримки дітей у подоланні страхів, вчать їх розуміти свої почуття та вірити у власні сили. Важливо підходити до цього процесу з розумінням та теплотою.